Volkswagen Cerritos. Гольфів немає. Дивимося на Volkswagen Taos. Іде відразу з L E D оптикою. Такий от бейджик прикольний. А це типу лізингова машина, у неї шість тисяч миль, вже наклеєна I Q Light, тобто все L E D фонарі. В принципі, прикольно. Це база гольфа, але просто кросовер. Трошки тут видно, його царапнули. А, і ціна двадцять п'ять сімсот, але він каже, що можна трошки дешевше. А, цікаво, що відразу вони кажуть, що готові збивати ціну, тому що до них приходять нові автомобілі. Це дуже прикольно. Ну, тряпочка, все, але чесно, пахне новою машиною, шість тисяч миль, а, екран, така ось мультимедіа, CarPlay, трошки поцарапане видно екранчик. Руль не шкіряний, але дуже прикольний, емблемка дуже приємний, не клімат, але також е, непоганий. Звісно, заглушечки, щоб ви не, не забували, що ви бомжа купуєте. Ось і це дуже приємно, дуже гарно, багато місця відразу позаду. І, в принципі, ну, чисто як новий автомобіль. Місця позаду, я думаю, так зрозуміло, більш ніж достатньо. Типу, дитяче крісло можна буде сюди або ще щось нормально собі на Isofix поставити і взагалі супер. Ну, багажничок непоганий, трошки більший, ніж в Гольфа. Резинові коврики, полочки немає, але багажник великий. Ключик трошки пластиковий, такий дешевенький. Jetta Sport відрізняється від базової моделі там десь тисяча п'ятсот доларів, коротше, фігня. Повністю новий автомобіль, також цифрова приборочка, що мені дуже подобається. Мультимедіа, також CarPlay, все, що хочеться. Звісно ж, автомат. Тут трошки вже м, заглушок також є. Ну, в принципі, U S B, Type-C, все. Клімата немає, але, якщо чесно, я підозрюю, що його можна сюди поставити, чисто замінивши цей. А, якщо я не правий, то, то я не правий, я не знаю. А, так, флешка, все. Але що мені дуже подобається в цьому автомобілі, це чорний дах, це прям кайф. Це дуже кайфово. Так, ось таке дзеркальце. Ну, в принципі, світла немає, нічого немає. А, але прикольно. Трошки а, відчувається більш дешевим, звісно, порівняно з Таосом. А, ключик зато трошки покраще, можна відкрити а, багажник, але а, автоматично, ну, старт-стоп кнопочки немає, тому треба з ключа. Тут мені сидіння трошки більше подобається, якщо чесно. Фари у нас L E D. В принципі, як мені сказали, все йде у нас L E D. Бумажечка для нього.
Прайс. В принципі, я, я так бачу, що з ними можна поторгуватись. Ось дивіться, чорні дзеркала. Також, ну, тут трошки видно, що плівку коли здирали, не до кінця здерли, але я ще уточню, чи будуть вони е, мити автомобіль перед тим. Можете звернути увагу на зазори. Зазори тут все е, добре. І вони самі роблять плівочку от всередині тут, і на бортиках вони самі ставлять цю плівку. А також такі ось задні фонарі дуже гарно. Ну, come on, за двадцять шість тисяч доларів, чи скільки там вона? Ну, це, як на мене, це просто шара. Резина Bridgestone. Не відчувається, що ти купуєш самий дешевий автомобіль. Це мені дуже подобається. Це G L I базова модель, але можете також подивитись на ціну, там вісімсот баксів різниці, щось таке, ну просто немає ніякого сенсу купувати базову модель, коли є спорт. А також тут видно хром, хром, а тут замість хрому чорна така штучка, що мені подобається. Дневні ходові огні тут є, а в базовій моделі немає. Ось такий дах іде світлий. Ось так, тому, а, ну, в принципі, інтер'єр більш-менш такий самий, а, не видно, вибачаюсь, але вже що поробиш. Ось а, тут трошки інші колеса є, це якась у нас S E. Ну, тобто це трошки краще, ніж базова, але тридцять тисяч, а, ну, це якби... Зато там іде вже шкіряний салон. А, мультимедіа така сама, шкіряний руль видно. Ось, але шкода, що не чорні. Мені подобається, як в спорт-версії чорні дзеркала і так далі. G L I відразу видно трошки покрасивіше, червоні акценти, виглядає круто. А також днівні ходові огні такі є, і а, просто, ну, чорні всередині фари. А, я так розумію, ну, там лінза, це лед, звичайно. А, трошки покажу ось ціну, сорок одна тисяча це а, від дилера, M S R P тридцять три, але вони, походу, трошки щось додали. Ось бумажечка, якщо цікаво. А, зато є повторителі поворотів, а, що дуже прикольно. Також а, безключовий, це дуже-дуже е, радує. О, ну це прям кайф. А, це у нас іде шкіряний салон. Тут такі вставочки дерев'яні. Також шкіряні вставочки у нас є тут, тут.
А, мультимедіа у нас більша, також екран трошки інший. Кермо перфороване, дуже класно, з червоною вставочкою G L I, також повноцінний екран вже йде тут. А, у нас вже з'являється за такі гроші плюс одна педалька. Дуже чітко все працює, мені подобається те, що воно, це manual. За такі гроші у нас вже з'являється клімат. А, і самий кайф — це панорамна криша, чорний дах. А, знову ж таки, такі трошки перфоровані, але а, з підігрівом, але, я так розумію, без вентиляції. Всередині дуже, дуже гарно, дуже, дуже приємно. І музика тут типу преміальна, тут вже йде Beats Audio. Також бездротова зарядка у нас для телефону у нас є. І що у нас також? Ну, тут всякі ці підлокотничок, в принципі, в принципі, що дуже радує. Взагалі, я приїхав заради сьомого гольфа, але е, знайшов восьмий G T I, і я не міг його пропустити. Ну і, звісно, R-ка у нас поруч. Але спойлером скажу, R-ку я не відзняв, тому що в мене сіла батарейка на телефоні, але відзняв ось вам G T I-ку. Фари у нас L E D повністю, такі от прикольні, повторюючі поворотів. Гальмівні диски вже побільше, покраще, P Zero, всесезонна у нас резина. І прикол в тому, що у нас всесезонна резина двісті двадцять п'ять сорок на вісімнадцять, а в той час, як у Ерки, у нас вже іде тридцять п'ятий профіль на дев'ятнадцяти дисках, і у нас іде літня резина. Звісно, на триста сил краще вже літню резину відразу, це якби перформанс, якщо можна так сказати, тачка. Так що, ну, якби триста плюс сил вони дають про себе знати. Знову ж таки, G T I-ка, відкриваємо дверцю, у нас така от підсвіточка, і якось мені здалося, що шумка краща, як мінімум двері важчі, ніж на G L I. У нас ambient підсвітка, так називаємо. У нас іде три педальки, тобто у нас механіка, ручна коробка передач. Мені дуже подобається сидіння, вони дуже зручні, перемикач світла, ну, такий тач, як би мовити, ламба тема така, соти, прикольно, екрани. А, ну, нормально. Е, такий собі, я б сказав, трошки мінімалізм. Мені дуже подобається е, люк, е, як вони називають, панорамна, панорамна криша, але це люк. Е, безрамне дзеркало з такими от кнопочками для того, щоб відкривати гараж. В Україні це не популярно, але тут, ну, усюди воно є, воно працює, тому класна тема.
Небагато всяких кнопок, в принципі, це гарно, бездротова зарядка. Такий от бардачок, ну, звісно, як і в усіх гольфах. Місця небагато, але мені подобається шкіряний салон, ну, просто новий автомобіль. Не часто я <laughs> ходжу по салонам, дивлюсь на нові автомобілі, тому мені це було в новинку, і в мене прям купа емоцій, чесно кажучи. Такий руль перфорований, дуже мені подобається. Ручна коробка — це взагалі окремий кайф, старт-стоп чи безключовий доступ, правильніше сказати. Три налаштування для сидіння у нас є. Тобто, ну, просто <laughs> по-людськи все зроблено. Я під себе налаштувався і хочу подивитись, наскільки місця ззаду багато чи мало. І от я сідаю, отак, ну, два пальці. Ем, ну, я метр вісімдесят два приблизно, тому, в принципі, я б сказав би, що нормально, як для гольфа. Е, якщо ви трошки нижчі, то взагалі ніяких проблем не буде і може навіть на довгі е, такі поїздки буде зручно з таким підлокітничком, дві, два е, напої можна якісь ще покласти, підсвітка в ногах, е, ну, тобто все на класному рівні такому, мені подобається. І, е, звісно, у нас музичка є, музика у нас Harman Kardon, е, це вже якби раніше у нас Fender йшла, ну, принаймні в американських версіях, а тут так. У нас є е, парктронік, е, багажничок вам трошки покажу. Купа бонусів у нас лежить, е, резинові коврики відразу. Також іде там аптечка, всякі там, е, ну, е, аксесуари, <laughs> назвемо це так. Е, така оце тема у нас. Е, ну, не знаю. Мені дуже подобається порівняно з тим, що е, інші дилери пропонують. Лед фонарі у нас, знову ж таки, все гарно, ось так він збоку виглядає, такі дисочки гарні. І, що саме цікаве, <laughs> трошки не сходиться по зазорам у нас задній бампер. А, не знаю, може я, звісно, прикапаюсь, але я це помітив і на джі ел ай, на джетах, а, також якось, ну, пластик трошки не дотягують. сто дев'яносто дві милі для ось такого блакитного красавця. Взагалі, Каліфорнія — це, я не знаю, це просто така, якби, тема з цими старими автомобілями, ретро-автомобілями, правильніше, мабуть, сказати. Дуже багато відновлених гарних автомобілів, які їздять по дорогам, як ви бачите, Volkswagen, Audi Group. Ну, просто красавець і приємно таке бачити.
Але у нас є ще кращий R-ка, Golf сім. Це заради чого я сюди їхав. Я їхав подивитись на сьомий гольфи, але побачив тільки такого, і які, звісно, не в продажі. Але все одно віртуальний кокпіт мені подобається. Звісно, не найкращим образом ця плівка наклеєна, але ер три восьмірки у нас Toyo Proxes, знову таки бі бі ес і гальмівні, гальмівна система Brembo покращена, чотирьохствольний вихлоп, ну, звісно, сток, але, але у нас стоять койловери, і тому гольфік трошки занижений і, якби, ну, красивіший, як на мене. <laughs> Трошки вихлоп чорний, але буває. В наступному відео я покажу, як я підбирав собі автомобіль, яких трупів я надивився. Це дуже цікавий досвід. Нагадаю, що все ж таки купував автомобіль я з рук. Тобто такий сайт називається OfferUp, це, грубо кажучи, як наш о ел ікс або Авторія, неважливо. Просто їздили і дивились на різні автомобілі. Було декілька автомобілів, яких я приїжджав і думав, що вже куплю, але дізнавався в моменті огляду, що це просто труп і, ну, це капець. Коли, наприклад, все масло з двигуну пішло в охолоджуючу рідину, і там такий киселік був гарненький, ну це просто був, ну, шок для мене, якщо чесно. Але це коротко про те, як американці ну, їздять і доглядають свої автомобілі. Автомобіль тут це чисто такий інструмент для того, щоб переміститися з точки А в точку Б. От, але більш детально вже розповім в наступному відео. Якщо сподобалось, обов'язково ставте палець вгору. Ну і побачимось в наступному відео. Пока!